Про атомну енергетику з перших вуст. Учні Костопільського ліцею №3 мали можливість дізнатися про роботу Рівненської атомної електростанції. Школярі приїхали в супроводі вчителів, які допомогли реалізувати дітям їх ініціативу.
В 9 класі вони починають вивчати з курсу фізики атомну енергетику. Вивчаємо також вплив атомної енергетики на навколишнє середовище на уроках біології. Дехто просив, чи можна організувати поїздку на якийсь об'єкт, саме пов'язаний з атомною енергетикою.
В навчально-тренувальному центрі Рівненської АЕС учні побачили, як виглядає повномасштабний тренажер блочного щита управління енергоблоку, що слугує для навчання та підтримання кваліфікації атомників. Щоб діти відчули себе справжніми енергетиками, їм дозволили власноруч умовно зупинити енергоблок.
Мене зацікавила сама екскурсія, вона розповіла багато цікавого, що я до цього не могла знайти ні в інтернеті, не почути від інших. Якщо в мене буде можливість, я б з задоволенням пов'язала своє життя з роботою атомника.
Ця екскурсія виявилася особливою тим, що на зустріч з школярами завітав досвідчений атомник, заступник генерального директора РАЕС з якості та управління Віктор Кравець. Свого часу він також навчався в Костопільському ліцеї №3.
Мені дуже приємно було їх запросити, провести невеличку з ними співбесіду з того приводу, що цілком реально з третьої Костопільської школи попасти працювати на атомну станцію і мати там навіть певну кар'єру. Я вважаю, що такі візити вони продовжуються для того, щоб демонструвати учням, як працює атомна станція, що це за об'єкт, які тут є технології.
Також екскурсанти побували в інформаційному центрі Рівненської АЕС, почули про історію розвитку підприємства, ознайомилися з принципами роботи основного обладнання на прикладах макетів енергоблоків, отримали відповіді на всі свої питання.
Приїхав на атомну станцію Вараша, щоб дізнатися більше про енергетику і як це все працює. Нам розповіли про будівництво атомної станції, розповіли про генеральних директорів, які керували атомною станцією у різні роки.
Учні побачили, як виглядає спецодяг працівників РАЕС і зробили собі на згадку пам'ятні фото. Щоб школярі ще більше зрозуміли особливості професії атомника, їм дозволили умовно пройти дозиметричний контроль. Це викликало багато позитивних емоцій та вражень. Кажуть, екскурсія в інформаційному центрі виявилася змістовною та надзвичайно цікавою.
Я вважаю, що для школярів такі екскурсії корисні, бо багато що дізнаються вони про енергетику атомну.
Я екскурсією задоволена, тому що Побачила блиск в очах у дітей, що їх це зацікавило, і, можливо, в майбутньому дехто дійсно знайде свою роботу, своє майбутнє в атомній енергетиці. Сподіваюся, що їм буде це корисно.
Атомна галузь – одна із провідних у нашій країні, і сьогодні вона потребує висококласних спеціалістів, які і надалі її розвиватимуть. Надія на активну та прогресивну молодь. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.